Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3527 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 147 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми вмикаємо лототрон. 45, 35, 24, 30, 17. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8459 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 61, 50, 28, 76, 33, 36, 12, 2, 80, 62, 29, 70, 43, 39, 68, 14, 69, 64, 59, 75. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7312 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
7, 6, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 6, 9. Бережіть себе, все буде Україна!